Спати на вулиці і при цьому ходити на роботу. Це реальність для Атіли Кокаса. Він бездомний і працює садівником. Дені Вагнер – кухар і безхатько. Він спить у хижі без води та електрики.
Життя на вулиці – це іноді навіть більший стрес, ніж робота.
Ці двоє представляють тисячі людей у Німеччині, які не можуть знайти доступне житло, попри те, що мають роботу. Ви можете покласти свої речі. Нас цікавить, які в них шанси вибратися з вулиці. О 5:30 ранку в берлінському районі Нойкельн ми зустрічаємо Дені Вагнера. Він саме їде автобусом на роботу. Тут приємно, адже тепло. Дені вже майже півроку бездомний, тобто не має постійного місця проживання. Він приїхав до Берліна після розриву стосунків. Його пограбували, тож чоловік раптово опинився на вулиці без грошей і документів. Кухар за професією, він уже кілька місяців працює в центрі допомоги бездомним людям. Мешканці притулку проводять свої дні на вулиці. Дені добре знає, що їм потрібно, коли вони приходять сюди на ночівлю.
Я просто дбаю про те, щоб коли вони приходять ввечері, було щось дійсно поживне, щоб вони були ситими. Це виснажливо, коли цілий день на вулиці. Я пізнав це на власному досвіді, коли ти в дорозі цілий день з 6 чи 7 ранку до 7, 8 чи 9 вечора, поки не знайдеш місце для ночівлі. Увечері ти виснажений.
Атіла теж домовився про зустріч з нами дуже рано. Він працює садівником у благодійній організації, а також збирає сміття і спорожнює урни на території. Він боїться, що його спіймають без квитка, тому встає посеред ночі, щоб добратися на роботу. Квитки на міський транспорт занадто дорогі для нього.
Оскільки у мене немає квитка, я маю бути обережним, щоб мене не піймали контролери. Рано вранці не перевіряють, тож я не потрапляю в халепу, якщо приходитиму сюди так рано. Ні, це не страшно, бо я все одно прокидаюся о 3 годині, щоб піти в туалет. Тому для мене не проблема вставати о 4 годині.
Muss ich aufstehen,
Я трохи бавлюся телефоном, а потім збираюся.
und dann ich start.
Атіла вже працював садівником в Угорщині, саме звідти він приїхав до Німеччини 7 років тому. Однак лише кілька місяців тому він отримав роботу в міській місії Берліна за програмою працевлаштування. Тут працює пральня, є одяг та житло для людей, які цього потребують, а також різні консультаційні пункти. Атіла каже, що в притулках занадто небезпечно і шумно, і що там майже немає приватного життя. Багато людей тут є наркозалежними та психічно хворими. Також Атіла мріє про окреме помешкання, де він міг би знайти спокій і тишу.
Kann ich ruhig schlafen.
Я міг би спати спокійно.
Muss nichts
Мені не доведеться спати у півока, щоб спостерігати свої речі, аби ніхто нічого не вкрав.
halbwach schlafen, nicht wegen aufpassen meine Sachen, nicht was oder keiner nichts klaut. Ja. Du, Entschuldigung, kannst du dies auch? Ja, ich schon lange wollte das mit einiger Wohnung.
Я давно хотів мати власну квартиру, але німецька бюрократія
Nur deutsche Bürokratie ein bisschen anders wie ungarische Bürokratie.
дещо відрізняється від угорської, і мені ще треба навчитися, як вона працює.
Und ich muss das noch lernen, wie funktioniert das.
Саме так.
Де ополоники? Чому тут немає ополоників?
Ти скуштувала? Ні? Не любиш брюссельську капусту? Я теж. Тоді не пробуй. Я скуштував тільки бульйон.
Швидко стає зрозуміло, що робоче місце – це центр життя Дені та Атіли. Це також прихисток від вулиці.
Тут проходить моє життя. Зазвичай я не тут, тільки коли сплю. Тоді я йду звідси. Зазвичай потім я мушу залагодити якісь справи, коли я повертаюся вже четверта або о пів на п'яту. Темніє, і тоді ми щось їмо.
Бездомність для нього – стрес, завжди в пошуці грошей та їжі.
Бездомні не сплять до 10-ї. Я звільняю своє спальне місце о 6-й і повертаюся туди лише о 9 чи 10 вечора. Доведеться обмежувати свої потреби. Це не те, що просто лежати ввечері на дивані з двома пакетами чипсів і колою. Це так не працює.
Ми провели дослідження і з'ясували, не кожен роботодавець візьме на роботу безхатченків. Тож те, що Атіла та Дені працюють у соціальних організаціях, не випадковість. Роботодавець активно підтримує Дені, він може приймати душ і прати тут. Менеджер центру Томас Залевський обговорює з ним наступний похід за покупками. Він твердо вірить, що Дені зможе вирватися з вулиці.
Що ще потрібно придбати? Свинину 4,99. Дешевше не знайти. Він також знає, що потрібно робити, щоб вибратися звідси.
Der weiß auch, was er machen muss, damit er da auch wieder rauskommt.
Але є й такі, що вже давно втягнулися і не вибираються з вулиці.
Aber das gibt ja auch welche, die schon ganz lange peu à peu,
Вживають наркотики, алкоголь тощо.
die nehmen dazu noch Drogen oder trinken noch Alkohol und so was, das macht der auch alles.
Дені не робить нічого з цього.
Ja. Der hat eben noch den kompletten Durchblick.
Він усе чітко усвідомлює.
Повернімося до Атіли. Соціальна працівниця Пауліна Мюллер допомагає йому знайти житло. У неї хороші новини. О, можливо, це тимчасовий притулок. Берлінська міська місія – притулок для бездомних на Лертерштрасе. Це Пауліне.
Добрий день.
Guten Tag.
Доброго дня, пане Кокас. Я просто хотіла повідомити вам, що ви можете заселятися.
Du kannst einziehen.
Ви можете заселятися, є вільне місце.
Ist ein Platz frei.
Атілі надали кімнату в притулку для бездомних.
Mit jetzt ist auch so heute gemeint, oder?
Туалет і кухня спільні. Він помітно розчарований, адже після стількох років на вулиці він дуже хоче окрему квартиру.
Okay.
Ja, aber Dusche, Toilette ist nicht meine, das.
Так, але душ і туалет не в моєму розпорядженні. Ну,
Ja.
але принаймні в теплі.
Aber Notwissen habe ich warm, ja.
Ja, warm und Privatsphäre hast du dann auch noch.
Так, саме так, тепло і буде трохи приватності. Але чому так мало квартир для таких людей, як Атіла та Дені? Доступного житла в Німеччині майже немає, особливо у великих містах, таких як Берлін. Це створює особливі труднощі для людей на вулиці та малозабезпечених. За оцінками, в Німеччині налічується понад півмільйона бездомних людей, близько 50 тисяч з яких живуть повністю на вулиці або в тимчасових помешканнях. Причинами цього часто є втрата роботи, борги, залежність або розлучення. Зважаючи на все це, важко знайти в собі сили ходити на роботу. Барбара Броєр з Берлінської міської місії знає, хто має хороші шанси.
Also wer gesund ist, psychisch gesund ist, keine Suchtmittelabhängigkeit hat, der kann das ganz gut schaffen, von der Straße wieder wegzukommen.
Якщо ти здоровий, психічно здоровий і незалежний від наркотиків, ти можеш вибратися з вулиці.
Attila ist da ein super Beispiel.
Атіла чудовий приклад.
Der war sehr beharrlich in seinem Wunsch, einen Job zu finden, nimmt keine Drogen, trinkt keinen Alkohol und ist diesem Ziel immer gefolgt.
Він був дуже наполегливим у своєму бажанні знайти роботу, не вживає наркотиків, не п'є алкоголь і просто завжди йшов до своєї мети. На дворі дуже холодно, але перш ніж Атіла зможе переїхати до своєї кімнати, йому доведеться спати на вулиці ще одні вихідні. Він не хоче показувати нам, де він справді спить, почасти, щоб захистити свою приватність, але також, щоб ніхто не відібрав його місце або щоб до нього не приходили небажані відвідувачі. Однак він показує нам, що необхідно для теплої і безпечної ночівлі на вулиці.
Каремат, ковдра, спальні мішки, ще одна ковдра.
Isomatte, Deckel, Schlafsäcke, noch eine Decke und eine Decke mit
І обов'язково має бути стіна. Головою туди.
Tasche rauf. Und muss eine Mauer.
І краще, якщо стіна буде тут і ось тут.
Immer Kopf.
Тоді тільки з одного боку можуть підкрастися люди, щоб щось вкрасти.
Und besser, dass Mauer so und so. Dann nur eine Seite kann Zap, Leute.
Ми також не можемо показати житло Денні. Після тижнів на вулиці нині він живе у простій дерев'яній хижці, яку фінансує місто. Він гріється за допомогою туристичної газової плити.
А так я опалюю хатину газовим балоном.
Und so heizt ich halt die Hütte auf mit so einer Gasflasche.
Балону вистачає на 3-5 годин, залежно від того, наскільки сильно ви опалюєте.
Und eine Gasflasche reicht ungefähr 3 bis 5 Stunden. Je nachdem, wie stark man die Heizung einstellt.
І в будь-якому випадку ці 4 квадратних метри крихітного будиночка стають дуже затишними і теплими.
Und auf alle Fälle diese 4 Quadratmeter Tiny House sind dann richtig wohlig warm.
Так що узимку можна практично лежати на ліжку в шортах.
Man kann quasi Boxershorts im Winter aufs Bett legen.
Ось наскільки теплою стає хатинка.
So warm wird die Hütte dann.
Трохи розкоші?
Ein kleiner Luxus, ja.
Трохи розкоші, так, трохи розкоші. Ну, в хатині є ліжко 90 на 2 метри, з місцем для зберігання під ним.
Also es ist ein Bett drin in der Hütte, 90 auf 2 Meter. Darunter ist ein Stauraum. Ja, und ansonsten habe ich in der Hütte zu stehen ein Regal, ein Schränkchen.
Так і крім того, у мене є полиця в шафі в хатині.
Ja, man lebt quasi noch auf der Straße.
Практично я досі живу на вулиці, адже немає електрики, немає санітарних умов.
Du hast keinen Stromanschluss, du hast keine sanitären Einrichtungen. Du musst halt schauen, dass du Strom hast auf deiner Hütte, eine Powerbank.
Просто треба дбати про те, щоб було джерело струму в хатці, наприклад, павербанк.
Und da ich aber jetzt arbeite, ich bin halt in dem Vorteil, ich mein Handy jeden Tag aufladen.
А тепер, коли я працюю, у мене є перевага – я можу заряджати свій мобільний телефон щодня.
Як Денні бачить життя, яке залишилося позаду, життя далеко від вулиць?
Gutes Leben.
Гарне життя. Була сім'я, була робота, добре оплачувана, на якій я пропрацював 20 років.
Familie gehabt, einen Job gehabt, einen gut bezahlten, wo ich 12 Jahre war.
Я просто хотів вирватися зі своєї бульбашки.
Und ich wollte halt raus aus meiner Blase.
Я просто хотів втекти.
Ich wollte halt einfach weg.
Я не хотів більше мати нічого спільного з усім тим.
Ich wollte mit allem da unten nichts mehr zu tun haben.
Стара компанія закрилася в березні, і тоді я подумав – вперед.
Der alte Betrieb hat zugemacht im März und dann habe ich mir gedacht, komm.
Денні бачив, що може зробити наркозалежність. Він дистанціюється від неї і дає зрозуміти, що він не такий.
Просто пускаєте все на самоплив.
Ja, du lässt dann halt alles schleifen. Das ist meine Meinung.
Це моя думка.
Ich denke mal, du verdrängst damit bloß alles.
Я думаю, що ви просто все придушуєте.
Das Problem wird nicht gelöst.
Це не вирішує проблему.
Ja, und dann irgendwann bist du dann so weit unten,
Так, і тоді в якийсь момент ти зайдеш так далеко, що, ймовірно, будеш повністю розбитий і навіть не зможеш про себе подбати.
dass du wahrscheinlich dann verwahrlost und dich noch nicht mehr um dich selber kümmern kannst.
І це величезна проблема, особливо тут, у Берліні.
Und das ist ein ganz großes Problem. Gerade hier in Berlin.
Я вже достатньо надивився на це.
Ich habe das ja zu Genüge gesehen mittlerweile.
І я завжди запитую себе, як таке може бути?
Und ich frage mich dann auch immer, wie kommt es dazu?
Я не такий.
Weil ich bin ja auch nicht so.
Наступного дня Атіла отримує ключі від своєї кімнати, однак він пригнічений тим, що не знайшов власної квартири. Він змушений ділити кухню та ванну кімнату з іншими мешканцями і сподіватися, що вони будуть підтримувати там чистоту. Зрозуміло, наскільки складною є ситуація для бездомних людей і як сильно вони хочуть мати місце, де можна усамітнитися. Рада вас бачити. Я хотіла б дати вам ключ, а потім ви можете покласти свої речі. Деякі кімнати трохи менші або мають інше планування.
Це добре, дуже добре. Я можу покласти туди свою куртку.
Саме так, у кутку позаду є холодильник. Денні також працює над своїм майбутнім. Він каже, що для щастя йому бракує не так вже й багато.
Nur noch eine bezahlbare Wohnung finden für mich.
Просто знайти для себе доступну квартиру.
Ja, das würde mir schon reichen.
Так, мені цього було б достатньо.
Ich verdiene auch gutes Geld.
Зрештою, я добре заробляю.
Ja. Und von daher, man soll sein Glück nicht ausreizen.
Тому не варто випробовувати долю.
Ja.